25 років минуло з часів виводу радянських військ із афганського пекла. Відзначити ювілейну річницю до Херсонського обласного драмтеатру імені Миколи Куліша завітали воїни-інтернаціоналісти з усієї Херсонщини. А таких на нашій землі чимало. Для них влаштували концерт на військово-патріотичну тематику. Подія, безумовно, привід вкотре зустріти старих друзів, товаришів по службі, згадати тих, хто не повернувся з війни. З війни, яка забрала життя 15 тисяч радянських солдат, з яких понад 3 тисяч українці, втратили найцінніше, що може бути. Ті ж, хто повернувся, чимало разів перебуваючи на межі смерті, ніколи не забудуть своїх товаришів, ніколи не перестануть цінити своє життя.
Как лету и вершись в трупных звуках весеннего гимна, я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно.
Отриманий досвід афганцям доведеться нести крізь усе своє життя. Ділитися ним вважають своїм обов'язком. Об'єднуючись у ветеранські організації, вони не почивають на лаврах, а приймають активну участь у громадському житті і сьогодні.
Ну, в первую очередь, это забота о своих членах организации, о ветеранах войны в Афганистане, о членах семей погибших, тех родителей тех, кто погиб в Афганистане. Вот. Ну и выходя из этого, значит, все другие вопросы. Ну и в том числе военно-патриотическое воспитание молодежи, кроме того, что вот мы занимаемся, значит, своими проблемами внутри организации, но и не стоим в стороне от общественной жизни, которая живет, бурлит в Украине.
Наша спілка в основному займається, це ми працюємо з молоддю, от, воспитуємо їх в патріотичному дусі. Запрошують нас на уроки мужності, де ми з хлопцями, з учасниками бойових дій в Афганістані і воїни-інтернаціоналісти проводимо співбесіди з учениками.
Віктора Болбаса за активну участь у громадському житті, за корисну просвітницьку діяльність нагороджено почесною грамотою. Перші особи Херсонщини також не могли оминути визначний ювілей. Завітали голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк і голова Херсонської обласної ради Віктор Пелих, які привітали зі сцени воїнів-інтернаціоналістів, нагородили почесними грамотами і подяками.
Я відчув сьогодні співпрацю, порозуміння в тих напрямках, які сьогодні працює обласна адміністрація разом з громадською організацією «Афганістан». І всі заходи, які протягом року проходили, ми знаходимо порозуміння, знаходимо точки дотику. Головне, щоб від цього відчували, що ми не стоїмо осторонь, а навпаки працюємо разом на покращення тих умов, яких повинна надати держава, і на покращення умов в цілому нашої області.
Тісну співпрацю влади Херсонщини з ветеранськими організаціями відзначив і Віктор Пелих, який також виказав упевненість, що ці люди й досі є надійними захисниками своєї батьківщини.
Ми повинні на них, можливо, більше опиратись в таких особливо конфліктних ситуаціях. Це ті люди, які дивились смерті в вічі І вони можуть приймати в екстремальних подіях якісь правильні рішення, тому що вони присвятили цьому своє життя. І можу сказати, я не знаю, що скажуть воїни, які ветерани афганці, але ми все стараємося, що залежить від влади. І на сьогоднішній час я можу сказати, що співпраця в нас є.
Меморіальний комплекс воїнам-інтернаціоналістам, встановлений у Херсоні минулого року, є символом і вічною пам'яттю жертв афганської війни. Втомлений солдат, який відпочиває після жорстокого бою. Витвір мистецтва розпочинає славнозвісну Алею слави. Меценат пам'ятника Володимир Білий, афганець-артилерист, який у свій час, можливо, так само сидячи після кровопролитного бою, не міг і осягнути, що це пекло колись завершиться. Завершилося. Володимир Білий за військові заслуги перед батьківщиною відзначений чималою кількістю нагород і орденів, серед яких одна з найбільш почесних – орден Червоної зірки.
Была боевая операция, одна из многих. Я был корректировщик номер один в 70-й бригаде, помощником начальника артиллерии бригады. В горах Апушелы мы с рейда развернулись, и горы начали стрелять. Развернулась наша артиллерия, я сам побежал к орудию и прямой наводкой начал гасить точки. Ну, 5 ДШК погасить. За 2 ДШК уже давали орден Красной Звезды. Таким образом, я помог нашему ДШБ идти вверх, захватить, и мы с большими трофеями вернулись назад. За это меня наградили.
Війна в Афганістані не зломила офіцера Білого, і, повернувшись додому, він продемонстрував активну життєву позицію вже у мирній Україні, за що отримав ще багато відзнак і нагород, серед яких і міжнародні. 12-променева зірка Кредо – цей орден Володимир Миколайович отримав за те, що славить Україну в світі. Сьогодні це успішний громадський діяч, бізнесмен, і, враховуючи пережите, поставив собі за мету своїми силами внести частку в увіковічнення подвигу воїнів-інтернаціоналістів. І доволі успішно меморіальні комплекси за його кошти встановлені не лише в Херсоні, а й у інших населених пунктах нашого регіону.
Нашим побратимам, нашим воинам-афганцам я пожелал бы здоровья, здоровья, еще раз здоровья. Никогда не забывать своих, всячески помогать. И поскольку у нас участников Великой Отечественной войны все меньше и меньше, быть достойными их продолжателями, быть патриотами, воспитывать молодежь, заниматься этим и быть примером во всем. Вы запомните, вы афганцы, вы должны быть примером во всем. Здоровья вам, счастья, с праздником!
Мне бы очень хотелось всех тех, кто участвовал во всех этих событиях, поздравить их с тем, что они живы, чтобы Ну, было счастье в семье, здоровье, благополучие. Всего доброго вот всем тем, кто находится сегодня в этом зале.
В первую очередь хочется пожелать здоровья, вот, вдохновения, не падать духом, значит, верить в будущее, что все будет нормально. И, конечно же, чистого неба над головой, чтобы ничего не повторилось то, что мы видели в Афганистане.
Лише люди, які своїми очима бачили війну, можуть щиро і з розумінням побажати чистого і мирного неба над головою. Переживши пекло, нікому і ніколи не побажають чогось подібного. І не допустять, бо в разі чого завжди готові ставати на захист миру в Україні. А щодо Володимира Білого, то для справжнього офіцера нічого неможливого немає, що він вкотре підтвердив, заспівавши на великій сцені.
Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода воссияет, заставляя в унисон звучать сердца.